Дорогі брати і сестри, шановні всі наші гості, ми сьогодні всіх, всіх вас раді вітати на Мшанецьких колибах. Хтось з вас вже, можливо, тут був неодноразово, хтось ще не був. І сьогодні ми збираємося з, нагоди, з такої гарної нагоди нашого фестивалю Полегойки-Бойки, чи Бойки-Полегойки, як правильно? Полегойки-Бойки, добре. Так, який, який буде відбуватися тут у нас на цій локації. Розпочинати ми все будемо молебнем до Пресвятої Богородиці. У цій каплиці, це є каплиця Святого Миколая. Потім, хто захоче, може зайти всередину, тут помолитися, бо це, це не вважається як святилище, туди можна заходити всередину так само, але всі разом не зайдемо. Зараз... Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і всім все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні лені, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки.
Ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував із всіх бід, хто ж би охоронив нас нині вірними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх рабів спасай завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді, у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді, у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і святий спочиваєш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господа, Нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святиня Його, хваліте тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Господа, ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську в околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажать мене всі роди, велике бо учинив мені всемогутній і святе ім'я Його. Марія пробула Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Чи багато нині є тут Дмитрів між нас? Хто Дмитро? Підніміть руку, є? Та як?
То навіть Дмитровича не знайдете.
Та ні, то вже Дмитровича точно мусимо знайти.
Та ну хай підніме.
Ну, тим не менше, ми потім вияснимо, хто у нас Дмитро, хто у нас Дмитрович. Але чому я питаю? Бо ми знаєте, що сьогодні, у Богу дякувати, в такий сонячний день, ми зібралися з хорошої нагоди, зібралися тут і зараз молимося, і молимося в день святого великомученика Дмитра. Всі ми про це знаємо. І коли поговорити про того чоловіка, то можна сказати, що він був дуже і дуже сильним.
Він мав сильну волю, і він мав сильний розум. І він мав сильне бажання так само. І коли говорити про силу, то отут всі нас, які серед нас є школярі, то я пам'ятаю ще свій, свій час, коли дуже важливо було мірятися силою, правда? Хто є сильніший? Хто сильніший, не знаю, у футболі, хто сильніший в математиці, правда? Хто сильніший у співах, і так далі, і так далі, і так далі. І можна собі, можна завжди собі знайти когось, а той сильніший. Та ні, а там є ще хтось, що ще хтось сильніший. І ми так дійдемо, дорогі брати і сестри, до того, що на силу завжди протиставляється якась більша сила. Навіть подивіться сьогодні, коли ми говоримо у часі війни про зброю. Кажемо, кажуть, хтось має зброю, Росія має таку зброю. Наші союзники нам кажуть, нам дадуть ще більшу зброю. І здавалось би так, що це є така безкінечна справа, знаєте, що на, за, на кожну зброю знаходиться ще більша зброя. Або по-простішому, ще як говорять, на кожного фраєра знаходиться ще більший фраєр, правда? Але то, коли говорити чисто по-людськи. Але коли ми говоримо про святого Дмитра, то треба задати запитання, де є джерело моєї сили? Звідки я маю? Де є те джерело, що я маю силу в руках? Де є те джерело, що я маю силу в розумі? Хтось має силу більшу до математики, хтось має більшу силу до якихось гуманітарних наук. Де є це джерело? Хтось має більшу силу до співу, так? Хтось має більшу силу до інструменту музичного. І де є це джерело? Де є джерело сили? І ми, і ми помилково можемо собі думати, що то в мені, що то я такий сильний, що то мені так вдалося. Але насправді, коли дивимося на святого мученика Дмитра, він був дуже багатим чоловіком. Він був керівником, як би тепер сказати, сказали, мером великого міста. Був дуже багатим. І коли помінялися імператори, імператор дав вказівку всім мерам міста, керівникам міста гонити християн. Гонити, запихати в тюрми і вбивати. Тоді і по-іншому ти ставав неугодний. І тоді святий Дмитро не то, що не почав гонити християн, а навпаки почав тоді публічно казати: я є християнин, і разом зі всіма молитися. На це потрібно було дуже і дуже багато сили, бо він розумів, що за тим тягнеться. За тим тягнеться, що його спочатку зняли, умовно, як ми можемо казати, з мера, потім його запроторили в в'язницю, а потім його жорстоко вбили.
Після цього біля його тіла, яке почало мироточити, почало відбуватись дуже і дуже багато чудес, і відбувається навіть до, до теперішнього моменту. Навіть, кажуть, дошка струни, яка була, де був похований святий Дмитро, почала мироточити і видавати дуже приємний запах. Це розуміємо, що то був за великий чоловік. Але коли подумаємо, звідки в нього була та сила, щоб протистояти оцьому безбожному імператору. Чи та була сила в ньому? Ні, дорогі брати і сестри. Справжня сила, центр або джерело сили є не в нас. Справжнє, справжнє джерело сили є в Бога. І чим більше ми з ним перебуваємо в мирі, чим більше ми молимося, чим більше ми є добрими людьми і менше грішимо, тим більше ми маємо можливість доторкнутися до тої сили, причаститися тої сили і вже відповідно діяти. Не тільки по своїй силі, бо кожен з нас має якісь і сильні сторони, і має і слабі сторони. Але коли я буду сильний через те, що я їм своє джерело сили маю в чомусь іншому, маю в Бозі, маю в тому найсильнішому, оце буде, дорогі брати і сестри, тоді найкраще. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице,
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запасна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширших від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом у бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посішення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипти Царя Христа, радуйся, зрощивши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горе тінню сповита, радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильниче золоте, Радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від всякої скорби, від гніву і нужди всякої болізні, душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі. Скоро вислухай, милостиво, помилуй. Граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. З умилінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй. Царице наша преблагая, Надія наша Богородице, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносців наших і святого великомученика Дмитрія і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Дякую всім за спільну молитву.